Панацеєю від хвороб тоді вважали кровопускання. Сергій Плецький пише, що популярність цієї процедури можна порівняти із чищенням зубів нині. І це теж було загально прийнято по світу. У сімнадцятому столітті французькому королю Людовіку тринадцятому лише за рік зробили сорок сім кровопускань. Це майже раз на тиждень. Ну тобто, що би у вас не боліло – зуб, живіт, шлунок чи серце – усе могло звестись до одного пояснення. У тілі щось погане, і його треба випустити. Кров пускали за допомогою п'явок і банок. І цим займались не лише лікарі, а й самі хворі. Запалення очей, головний біль і шаленство – треба відкрити вену посеред чола. З вени під язиком, щоб зменшити зубний біль і катар голови, це запальний процес слизових оболонок. Шлункові хвороби намагались зцілити, отворяючи жили у районі ліктя. З вени під малим пальцем пускали кров від жовтяниці, лихоманок, маточних спазмів і болю у нирках. Вартість процедури залежала від, так би мовити, категорії лікаря. Якщо це був тогочасне світило, то він міг взяти аж чотири биті талери – великі срібні монети, які тривалий час прирівнювались до золотих дукатів. Лейб-медикусу, це придворний лікар, платили приблизно два карбованці, фельдшеру близько п'ятдесяти копійок, а цирульнику лише двадцять. Причому за допомогою банок коштувало удвічі дорожче.